Ну, взагалі, ем, спочатку перед, е, перед цього, коли я знімався, я хотів бути астрономом і ніколи не думав, що я актором буду, і ніколи не думав, що я би таке робив. А потім я, мене запросили в кіно це, і, і після того я дуже хотів бути актором. І вже, ну, я, я би хотів з Олесанням ще раз бути в кіно. І взагалі я би теж би хотів бути актором через інакші фільми теж.
Я, ну, мав, перш за все, знімав кіно ту історію, яка мені здавалося потрібна була для глядача, і перш за все мені було цікаво, власне, оця річ розказати про великій частині невідому нашу історію. І я дуже сподівався, що е, вона для нас дасть якусь наснагу, тому що я знімав кіно про людей, які самі були в найтяжчих умовах, найтяжчий час, але не втратили надії. Я знімав про людей, для яких слова честь, достоинство, свобода і воля були дуже важливі. Але я не сподівався на такі, на історію успіху, і скажу чесно, що я грішний тим, що я думав, що набагато менша кількість глядача є для того, щоб бачити цей фільм. Але ну, зрозуміло, що останні події останнього року змінили самих українців, і, і я так само думаю, це безпрецедентна увага до кіно, вона зв'язана з тим, що кожен, хто приходить, бачить десь себе, якусь історію, зв'язану з його якоюсь емоційною чи життєвою історією, передає це іншому, той не вірить, приходить і бачить те саме.
Я вважаю, що цей фільм створює нову парадигму. По-перше, один із небагатьох, або перший фільм, який не просто орієнтується на українського глядача відкрито, а робить це доволі агресивно. Український глядач до сих пір зовсім не був розбещений тим, що на нього хтось звертав увагу. Я скільки разів буваю в Україні і говорю з режисерами, всі мені кажуть, що за визначенням фільм, орієнтований на українського глядача, не окупиться. Це міт, але цей міт побутував дуже довго. І Санін цей міт розбиває одним цим фільмом дуже скоро. По-друге, фільм відповідає хіба найбільше з усіх фільмів до цих зроблених тому, що на Заході вважається критеріями національного кінематографу.
А, більш мої родичі від українського боку, вони дуже багато просиділи в тюрмі і um, через um, російці. І, um, ну, і я думаю, що через те, що я про це знімався, і то знімався в такий фільм, ну то я просто, я не знаю, як дуже сказати, але просто їх um, М, ну,
Відтворив їх мрію, правда?
та, та, він їм мстив.
<laughs> Відімстив, цікаве слово.
Відімстив.
Коли я перший раз ем, переходив кастинг, ну то я, я просто знав, що я буду в кіно зніматися. Я дуже, я, я ще не читав, я ще не читав, що буде ставатися, що станеться, але вже після того, коли вже сказала, що мені, що я буду зніматися, я вже трохи, я, я, ці, я повністю не прочитав, але я трохи прочитав. І я дуже, мені тільки було дев'ять років, ну і я дуже не, не зрозумів про все то. І а, коли я знімався, я про то не думав. Я просто думав про що мені треба робити в цю роль.
В, я скажу не як працювати, а я багато працюю з дітьми. І знімаю в різних і, і кіно, великих, маленьких, і там рекламі. Я люблю працювати із непрофесійними акторами так само, але на цю роль вимагалася, ну, вимоги були дуже, дуже складні. І пройшло е, крізь оце кастинг, я не знаю, як навіть назвати ці ворота, решето, що це було, більше двох тисяч дітей. Тому що ніхто не підходив. Я шукав, вже позбивалися з ніг мої асистенти, ми шукали кругом в Україні серед дітей іноземців, серед е, тих, хто вчився за кордоном. Ну, це все абсолютно не підходили діти, тому що це такі відгодовані, успішні, в очах тільки, ну, якісь зовсім інші інтереси, дуже сучасні діти. І ми почали шукати поза кордоном, і шукали і тут, в Сполучених Штатах, в Канаді, в Аргентині, в Новій Зеландії, в Австралії. Бог знайде. І ми розсилали свої вимоги, два кастинг-агентства працювало в Голлівуді, всі ці торгівці дітьми нам надсилали все, що завгодно, і дівчаток шістнадцять років, кажуть, треба хлопчик дев'ять. Ні-ні-ні, візьму, дуже схожий. <laughs> І котів, і собак, але е, за десять днів до початку зйомок в мене не було виконавця головної ролі. Для Антона ця історія перевтілення, принаймні в той момент, і в тій історії, була його дуже особливою якістю, яка, яка просто дала нам можливість розказати цю історію через нього в фільмі. І це всі бачать, всі помічають, це дуже якість особлива, але скажу вам ту історію про прадідуся Антона. Я ніколи не вірив, і зараз не вірю, в те, що люди наслідують за собою. Я все-таки вірю в виховання, в освіту, а в породу собак чи котів, чи коней. Але я ніколи не думав, що отакий випадок зведе нас між собою і, і долю хлопчика цього фільму, мене, знайомство з Антоном, історію його прадіда, який щось змінив для дуже багатьох людей, історію його віри. Я ж фільм повністю закінчив, і здав, ну, вже він повністю був готовий, написані титри, надрукована перша копія двадцять сьомого вересня тринадцятого року. І прем'єра фільму мала відбутися в кінці листопада цього тринадцятого року. І в нас там був зрив, нам Міністерство культури не дає прокатне посвідчення, кажуть, давайте покажете в січні.
Я після цієї п'ятниці виходжу на вулицю, повний майдан людей. Ну, оце те двадцять четверте число, про яке ти говориш, яке на всіх змінило. Фільм не змінився зовсім.
Ви, ви, ви.
Змінився не тільки я, змінився глядач. Змінилися люди, які зараз приходять в зал, і вони дивуються з того, що в фільмі дуже багато речей, які зараз специфічні, вони там майже ефектні. Коли є ті епізоди, таке враження, що це новини сьогоднішнього дня, або новини того, що було в січні, в березні. Я, е, ще раз повторюся, перш за все знімав кіно для українського глядача. Ми всі свідомі були того, що ми не зможемо е, стати успішною картиною всередині України, але треба робити кроки. Нам всі казали, що не можна знімати фільми для українців, треба знімати для других територій. Це маркетингова акція продюсерів, е, якою виявилося практично обох фільмів, тому що той фільм, другий, про який ви говорите, на наступний день в нього була прем'єра. Mm-hmm. І не було грошей потрачено на його рекламу. Не було можливості. Вони використали цю можливість для себе. З іншого боку, можна говорити, що завгодно, там амбіції, одні, другі, треті. Я все, що міг, зробив від себе для того, щоб унеможливити цю історію конфлікту, унеможливити цю історію суспільного або якогось професійного обговорення в тій якості, в якій вона розвинулась далі. І по одній простій причині, що я думаю, що скандал – це зараз не те, що потрібно для української кінематографії. Повірте мені, якщо я почну розповідати про корупцію в українському кіно, ця гра в Паралімпійські ігри абсолютно, зрозумійте, випадкова, дурна і мені смішна. Ну, в якійсь мірі. Ми колись над цим посміємося, поки що сміятись нема над чим. Поки що, на жаль, е, ну, є дуже специфічні умови, в яких розвивалося українське кіно, дуже специфічний, ну, по-американськи це ринок, в яких це жило. І обидві ці картини е, просто своїм існуванням зруйнували абсолютно е, те поле, в якому себе прекрасно почували люди, які дуже довго займалися розподілом коштів, дуже довго займалися описуванням праць людей, які давно померли в українському кіно, які заробили на цьому величезні звання, і вони не були готові ні до однієї картини, ні до іншої. Ми повинні скільки зможемо протиснути, піти вперед для того, щоб е, наші актори грали великі ролі в українських фільмах, щоб вони ставали зірками. Це дуже, і ви собі не уявляєте зараз, що е, актори, великі українські актори, які грали на всяких підспівках і тлом для, в російських серіалах, і знімалися з телеекрану не виходили. Що зараз Станіслав Баклан, який зіграв ці ролі, е, всі чомусь побачили через сорок років його роботи, що він великий український артист.
А знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі.
Що він може грати, що він світова зірка. Про те, що Антона знайшли, і він, він може, він тримає цю драматургію, цю складну потугу, він розуміє, що це таке, що Україна може знімати не просто кіно національне, а може знімати індустріальні фільми, які конкурентно спроможні в світовій кінематографії.
Мені дуже сподобався такий фільм, бо воно розказує історію, але так, що не є так нудно, що, um, що просто так розказує, але в історії розказує. Mm-hmm. Так що я, мою думку про це точно теж змінилося. Ну, мені дуже подобалося з ним працювати, то вже його перше кіно точно не знімався, так що він все мені допомагав, що робити і що не робити, <laughs> коли зніматися.
Поводир він має не тільки водити, він ще має і торбу стерегти, і води принести, і про небезпеку попередити. Твої очі – це мої очі. Зрозумів?
Так.